Доброго дня, шановні колеги. Мене звуть Олександр Ярошенко. Я керівник компанії B T A group, яка є офіційним дилером компанії Mzuri в Україні. Mzuri – це технологія, яку ми запроваджуємо по всій території України. І зараз ми знаходимося в Київській області, в дослідницькому, в інституті Погорілого, там, де ми заклали демонстраційну ділянку світових брендів, які є в нас в Україні. Тут є компанія і Д С В, і Лімагрейн, і К В С, і Лідея. Тому ми <clears throat> зробили невелику таку діляночку, всього-навсього вісім гектарів, і будемо демонструвати в наступному році вам і порівнювати ріпак, да, озимий, але ж ми будемо порівнювати різні бренди, різні гібриди, які будуть в нас тут представлені. Ми тільки що викопали нашу культуру. Ми бачимо, що ріпак в дуже гарному стані, коренева система має гарний стан, листова поверхня теж. От маємо такі ріпаки сьогодні на тринадцяте жовтня, тому будемо сподіватися, що в наступному році це буде гарний врожай. Технологія Pro-Til – це технологія, яка е, дає змогу працювати в різних умовах. Тому ми дану ділянку сіяли двадцять другого серпня і, будемо казати, неблагоприємні умови були для посіву. Чому? Тому що мало було вологи на, на цьому полі, але все ж таки за рахунок того, що пожнивні рештки залишалися на поверхні даного поля, ми її втримали. І, будемо казати, це дуже було важко прийняти правильне рішення на посів, тому що в ці терміни були дуже високі температури. За рахунок тільки технології ми отримали рівномірні всходи і гарний розвиток культури в подальшому. Тому що взагалі тут в місцевості вже по класичній технології ніхто не сіяв ріпаки, тому що волога просто була відсутня в даному випадку. Тому ми це зробили. Це зробили для того, щоб ми показали, продемонстрували знову-таки нашу технологію і продемонстрували ті різні гібриди різних брендів. І в наступному році ми вас будемо запрошувати сюди на День поля, в цей інститут Погорілого, там, де робляться досліди, там, де робляться нагляди фахівців, які наглядають за розвитком всіх культур. І ми покажемо, як кожен із гібридів себе відчуває в неблагоприємних умовах.
Наступну ділянку в дослідницькому в інституті Погорілого ми заклали озимою пшеницю. Тут представлені декілька е, власників е, сортів даної пшениці. Це Д С В, це К В С і наш вітчизняний виробник – це агрофірма «Ольгопіль». Тому ми знаходимося якраз на цій ділянці. Ми бачимо, що посів виконувався у нас по попереднику е, озимого гороху. Е, виконувався він тринадцятого вересня. Взагалі не було опадів, і ми бачимо зараз всходи пшениці. Пшениця зараз знаходиться в дуже задовільному стані. Посів відбувався тринадцятого вересня. Сьогодні ми маємо тринадцяте жовтня. Ми бачимо, що глибина була у нас невелика, до двох сантиметрів. Фаза кущення зараз у пшениці. Тому ми сподіваємося, що буде гарний результат, і ми вам покажемо, як вітчизняні сорти себе ведуть поруч з, вже з імпортними. Тому в липні місяці, я думаю, ми всіх вас запрошуємо сюди на День поля, продемонструємо ріпак озимий, продемонструємо пшеницю озиму, і буде у нас все Mzuri.